Друзі, привіт всім! Сьогодні буде відео по темі ретуші фотографій, як оптимізувати процеси. Ця тема буде актуальна для фотографів, які багато ретушують. Поговоримо про цікавий такий плагін, який запропонували на ринок українські розробники. Мені він видався цікавим, покажу, як він працює. Сподіваюся, він вартий вашої уваги. Я думаю, що вам буде цікаво. Розглянемо всі приклади, подивимось на різні фотографії під різним світлом, з різними моделями, як він ретушує, наскільки він розгладжує шкіру. Але, як завжди, друзі, перед початком перегляду відео поставте, будь ласка, лайк, дзвіночок, підпишіться на канал і залиште в коментарях свої запитання або по темі відео, або по будь-якій іншій темі, будемо обов'язково відповідати. Підтримуємо україномовний YouTube. Саме посилання на даний сайт, де можна завантажити плагін, буде в описі під цим відео. Можете переходити по посиланню для підписників нашого каналу. За тих, хто перейде за посиланням, буде приємна бонусна знижка. Також ви можете скористатися пробною версією, щоб потестити даний плагін. Зараз ми розглянемо на сайті взагалі, як він працює, як він завантажується, як його встановити. Це безпосередньо за допомогою штучного інтелекту ретуш відбувається автоматично, можна пакетно обробляти, можна поштучно фотографії. Плагін працює як окремо, так і в парі з фотошопом. Ви можете завантажувати його, додавати як плагін в Photoshop, а можете окремо як програму використовувати, навіть не заходячи в саму програму Photoshop. Зараз ми все це розглянемо. Заходимо, отже, по посиланню, переходимо на даний сайт. Ось ми бачите, називається Reblum. Тут таке українське сердечко в патріотичних кольорах, як я вже казав, це розробники з України, центр, їхній офіс знаходиться в Києві. Безпосередньо в переписці я їм задавав питання, чи це будуть якісь додаткові плагіни. Вони мені відповіли, що даний плагін, він працює в комплексі, тобто він аналізує повністю обличчя і там робить мінімальний Dodge and Burn і робить, забирає дефекти шкіри. Тобто додаткових там скачувань інших плагінів не потрібно, він працює в комплексі. На сайті ви можете завантажити версію під Windows і під Mac. Нижче є ось семиденний пробний період. Також ви можете обробляти в двох стилях: в натуральному і fashion обробці. Fashion вона більш така, вона більш сильніше розгладжує шкіру, ніж просто натуральна. От бачите, я на, на Natural проводжу, і ось так воно працює, знімає. Це на сайті можна це собі поводити, подивитися. Якщо ми тут нажмемо Fashion, це воно буде більше, ви бачите, вже волосинки навіть забирає і розмиває більш сильно шкіру. Це вже вам треба дивитися, під які вам задачі це треба робити. Ви можете навіть в фотошопі накладати цей фільтр і просто там зменшувати собі непрозорість. Я це все покажу, як робиться. Ось бачите, можете на різних портретах тут потестити, як воно працює. Отак воно розмиває. Це на Fashion, а це на Natural.
На натуральному, як воно розмиває. Тобто ви можете одним кліком обробити собі, відретушувати фотографії. Я буду завантажувати під macOS, ви можете завантажити собі під Windows. Я думаю, що там процес не дуже відрізняється. Ось як класно macOS. Завантажити в мене. Я думаю, що з інсталяцією ви всі розберетесь, приймаємо умови. Мова поки англійська, приймаємо ліцензійну угоду, погоджуємось. Ось бачите, тут нас перекидує на таке віконечко, де ми можемо ознайомитися з функціями програми. Можна отут зліва зразу пропустити оці всі шість кроків. Можете покласти, почитати. Ось тут показані нам два приклади, які до після, оригінальний RAW і оброблений. Тобто тут наголошується, що залишається натуральна текстура шкіри і аутентичне зображення не спотворене такою дуже розмитістю під час обробки, що не сильно видно, що це переретачена фотографія. Бачите, навіть показано, що чистить білки очей даний плагін. Тут бачите, такі на очах є капіляри, тут їх вже менше, тут їх вже майже не видно. Плюс оці мішки під очима він розгладжує, немає ефекту розмитості і немає артефактів. Ще одна фішка даного плагіна, що ви можете як користуватися помісячною підпискою, так можете собі плагін придбати і назавжди. В принципі, кому як зручно, ви можете протягом семиденного терміну потестити собі, підходить він вам, не підходить. Безкоштовно можете собі покористуватися, подивитися. Бачите, він завантажує собі вже на стаціонарний плагін на MacBook або на ваш П К. Це віконечко безпосередньо самого плагіна поза фотошопом. Ви можете його відкрити, у вас буде ярличок, ви відкриваєте собі сюди, перетягуєте фотографії або через оце меню. Ось бачите, отак виглядає ярличок, ось тут Reblum. І ви собі клацаєте, відкриваєте, ось у вас таке простеньке віконечко і користуєтесь собі, перетягуєте зображення і працюєте. Так, завантажуємо Photoshop. Тут у нас оновлення в Photoshop, його пропустимо. До речі, про оновлення в Photoshop запишу окреме відео, там теж цікаві вийшло оновлення досить. Вже штучний інтелект додали до Photoshop. Раніше було тільки в бета-версії, зараз вже є і не в бета-версії. Штучний інтелект, дуже цікаво і дуже там корисні фішки. Так, ось маємо ми таку фотографію. Як ми заходимо в плагін, ми відкриваємо ось тут фільтр і знаходимо Reblum і переходимо Reblum Retouch. Ось так він аналізує фотографію. Ми можемо дати на, на весь екран. Бачите, тут справа є демо-версія, ви собі користуєтесь. Якщо вам актуально, ви переходите, просто натискаєте Upgrade і вас перекидає на сам сайт.
Ви або натискаєте старт пробного періоду, або просто логінитесь, що ви вже придбали продукт через свою електронну пошту і вам автоматично підтягує. Ось бачите, я вже, в мене є вже цей придбаний плагін. Автоматично ось я вводжу свою пошту. Логінитесь через свій емейл, вам потрібно, якщо ви придбали, вам потрібно просто зайти на свій емейл і підтвердити, що ви заходите з іншого П К, наприклад. І тоді підтвердження приходить на сайт і вам автоматично оновлюється ліцензія. Отже, тут все просто. Отут ми можемо подивитися до після. Ось він прибрав на плечах, у хлопця тут прибрав дефекти. На обличчі тут прибрав, лишив тільки оцей один, залишив тут і тут на шиї не прибрав до кінця, бачите? Але це на, ми працюємо на natural, на натуральному, бачите, стилі. Не сильно він розгладжує. Якщо ми клацаємо на fashion, він буде більш жорстко розгладжувати. Ось бачите, він ще більше забрав тут. У будь-якому разі фотографії ви можете собі допрацьовувати, це не критично. Ось бачите, до, після. Він тут уже більш розгладив, отакий от навіть Dodge and Burn уже робить такий більш е, світлу тінь. Розгладжує. Він уже більш розмиває шкіру. Бачите, тут уже в дівчини помітно, що він оці всі горбики забирає на обличчі. Більш шкіра така стає гладенька, і оці всі тіньові нерівні зони він все забирає на fashion режимі. Знову ж таки, можна собі тут підкоригувати, підправити буде в фотошопі. Також ви можете тут собі дивитися по інтенсивності, як він забирає текстуру, наскільки. От, наприклад, текстуру ви хочете, щоб він більше залишив. Він буде більш залишати текстуру, не розмивати. Тут ви можете збільшити масштаб собі, подивитися, як воно впливає на текстуру шкіри. Тобто ось ми маємо текстуру на мінімумі майже. Він лишає отаку більш виражену текстуру. Якщо ми даємо на максимум, тоді він більш розгладжує і робить таку гладшу шкіру. Це вже потрібно дивитися індивідуально, що кому більше подобається. Допустимо, нам варіант сподобався, ми натискаємо ОК. Отже, щоб експортувати фотографію, вам потрібно залогінитись через свою електронну пошту, якщо використовуєте пробний період або вже купили. Інакше ось воно вас не пропускає, поки ви не залогінитесь на сайті. Тоді у вас буде зеленим, тут написано, що підписка активна і вже можете зберігати фотографії. Коли ви залогінитесь, ось ви можете тут подивитись на підписки, зайти отут на підписку, наприклад. Побачите, що ось у мене, наприклад, пожиттєва підписка, ви можете собі обрати там помісячну, як вам підходить. Якщо вам сподобається сам сервіс, то вам вирішите вже собі, коли покористуєтесь. Отже, коли ми застосували ось, наприклад, плагін, ми можемо собі допрацювати. Якщо він, припустимо, не почистив так, як нам хотілося всі місця, ми можемо собі ці зони допрацювати.
Я так неакуратно, не збільшуючи, просто вам показую, що ми можемо собі потім оці зони допрацювати, де нам потрібно. Ось. І ми можемо так в історії тут подивитися, що у нас було до, що стало після. До, після. Навіть крупніше зробимо. Ось до, після. Далі ми вже можемо фотографію зберігати і вже собі обробляти іншу, або загрузити декілька пакетно і обробляти собі окремо. Якщо ви хочете більш детальну ретуш, ви можете собі кожну фотографію окремо допрацьовувати. Але вже коли вам плагін пропрацьовує, це значно скорочує ваш час, економить. Також хочу вам показати, як працює взагалі плагін окремо, без фотошопу, як ми можемо пакетно обробити всю серію, яку ми собі запланували. Так, ось ярличок. Ви ярличок собі можете за замовчуванням на робочий стіл перетягнути або в панель закладок. Як вам зручно, відкриваєте ось додаток. Можете вибрати отак через цю кнопку. Можете безпосередньо перетягнути всі файли з папочки будь-якої ось сюди. Ось так ми перетягуємо всі файли. Вони у нас тут з'являються. Ми можемо бачити кожен файл окремо і працювати собі з будь-яким файлом, який ми хочемо окремо. Оце я підібрав такі максимально різні фотографії з, з різним світлом, з різними моделями, щоб ми могли на різних прикладах подивитися, як він справляється з різними людьми в різних ситуаціях. Знову ж таки, це не буде так ідеально, якби ви собі робили там Dodge and Burn частотку е, вручну. То, звичайно ж, так не буде. Але для базових задач там фотографів вистачає з головою, щоб ви привели фотографію до нормального вигляду, не затрачаючи багато своїх зусиль і економлячи купу часу. Отже, ми маємо тут двадцять фотографій. Я зараз просто по часу подивлюся, скільки, за скільки він справиться з цими фотографіями. двадцять фотографій, за скільки він обробить. Можете вибрати собі, яку вам якість необхідно. Ставимо на дев'яносто. Можете ставити на сто, але вона трошки менше буде, ви не побачите, якщо буде е, менше тут е, менше значення. Воно буде непомітно, але воно може зекономити вам пам'ять на комп'ютері, буде менше займати файл. І ось так фотографії починають зберігатися в нас в папочку, яку ви обрали. Зліва, де фотографії вже обробилися, збереглися, зліва в сині галочки з'являються, що фотографії у нас вже збережені, готові. І так по черзі вони будуть оброблятися і зберігатися в ту папку, яку ви обрали. Зараз ми подивимося, за скільки часу справиться програма. Забігаючи наперед, зразу кажу, що це всі наші фотографії з різних зйомок протягом там декількох років. Я старався так вибрати такі максимально по кольору різні, по світлу, з різними моделями, щоб побачити, чи як воно впливає на ту чи іншу фотографію.
Зараз я натисну прискорення, щоб швидше мене чекалося, як воно обробить. Я просто по часу потім вам скажу, скільки зайняла обробка двадцяти фотографій. А ви собі вже можете потім множити, перемножувати і додати, скільки вам потрібно обробити, і будете знати приблизно, скільки це займає часу. Так, збереження у нас двадцяти фотографій зайняло десь трошки більше десяти хвилин. Зараз пройдемося по кожній фотографії, подивимось, який результат до після. Швиденько пробіжимося. Ось бачите, я зупинятись детально не буду, ви бачите, як воно працює. Тут отакі тіньові зони дещо забрало. Тут нестандартний ракурс і програма не зовсім коректно справилась. Трішки приглушила оці родимки, але не зовсім. Знову ж таки, це все автоматичний режим, вам потрібно буде деякі фотографії обов'язково коригувати, але для більшості випадків воно непогано справляється. Ось маємо до після. До після, бачите, який результат. Дещо можна допрацювати, але в цілому непогано. До після, до після. Ось маємо так само непогано. Тут досить добре видно, як попрацював плагін. Бачите, як розгладив, забрав дефекти шкіри. Досить непогано. Бачите, до, після, до, після. Ну, тут не зовсім справився. Тут, бачите, тут е- і капелюх треба почистити, і на шиї тут не позабирав. Тобто деякі, з деякими фотографіями він не справляється, потрібно буде допрацьовувати. Переглядати його роботу після того, і які фотки він погано справився, допрацьовувати вже вручну. Так, дивимося цю фотографію. До, після. До, після, до, після. Так, наступне фото. До, після, до, після. Непогано, в принципі. Тут ще під очима можна допрацювати, але в теорії вже непогано справився. До, після. Бачите, який результат. До, після. Наступне фото. Ось так. В принципі, непогано, мені подобається. До, після. Ну, тут потрібно допрацьовувати буде на цій фотографії. Тут не зовсім справився. Ось так попрацював з цією фотографією. Бачите, є ефект і на руках, і дещо на ногах. В принципі, він зачіпає всі зони тіла, не тільки обличчя. В цьому є плюс. Але, звісно, не так ідеально, як би хотілося.
Отже, друзі, який можна зробити висновок? Жодна автоматика не зробить вам ідеально так, як ви зробите вручну. Але левову частку роботи ви можете на цей плагін покласти. В принципі, з більшістю зйомок він справляється, і звичайний користувач не побачить там шаленої різниці між тим, що ви обробите вручну, а що ви, а що обробить вам оцей е, плагін зі штучним інтелектом. Просто вам потрібно буде пройтись, пробігтись, переглянути, де конкретно видно дефекти, що автоматика не забрала, і поправити вручну. В цілому ви можете закинути там п'ятдесят-сто фотографій, собі піти пити каву, і він все зробить за вас. В будь-якому разі можете потестити. Нагадую, що в описі під відео буде посилання на сайт, там для тих, хто перейде по цьому посиланню, буде знижечка. І користуйтеся, залиште під відео свої відгуки, як вам взагалі подобається, не подобається даний плагін. Я користуюся ним, якщо є масова зйомка така, наприклад, особливо коли йде мова про стоки, я пакетно завантажую фотографії і не, взагалі не переймаюся, що там е, щось мені там піде не так. Для стоків взагалі ідеальний варіант, тому що жодний там клієнт зі стоків вам не зробить якесь зауваження, що вам там не так відретушували чи, чи не те зробили. В принципі, для стокерів це must have взагалі. Сподіваюсь, вам було корисне дане відео. Залишайте свої відгуки, залишайтесь з нами на українськомовному ютубі. До зустрічі, до наступних відео.